Всіх вітаю! Ви на каналі Альона Магія Таро. Сьогодні десяте жовтня в нас. Давайте зробимо розклад. По-перше, подивимось Авдіївка зараз, тому що є інформація, що наступ, по-перше, вчора та сьогодні дуже сильно обстрілюється Авдіївка. Також, зі слів бійців, вони лізуть по всій лінії фронту від Красногорівки до Водяного. Техніка, піхота, їх дуже багато, авіація працює безперебійно. І я так розумію, що ворог захопив деякі, деякі позиції наші на цьому направленні. Так, давайте подивимось. Авдіївка, Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок. Сьогодні у нас десяте жовтня, двадцять третій рік. Що там відбувається? Що ворог там замислив? Авдіївка. Що зараз відбувається в Авдіївці? Що замислив ворог? Що замислив ворог? Авдіївка. Сьогодні десяте жовтня. Що там відбувається? Що замислив ворог? Так, помірність. Ілюзія. Ілюзія спокойствия. Що там на Авдіївці відбувається? Зараз. Так, карта вибору. Якесь, було прийнято якесь рішення. Бачите, тут рішення, домовленості. Стосовно чого? Ага, військове рішення, король мечів. Військове якесь рішення, таємний. Таємний план. Бачите, таємний план, який вони, які, який вони винашували по Авдіївці, вони його, військовий план, вони його почали втілювати в життя. Що буде далі в Авдіївці відбуватися? Що буде далі? Ну, бачите, карта, карта власті йде. Дійсно, вони могли захопити деякі ділянки, деякі наші позиції. Що буде відбуватися в Авдіївці в найближчі дні? Що буде відбуватися в Авдіївці в найближчі дні? Ударів, дуже багато ударів. Ой, Боже, ще й диявол. Ну, дивіться, дуже сильні обстріли, удари по дияволу. Це і ракети, це якийсь таємний план, це якась западня. Бачите, туз е, Пентаклі, це е, карта землі.
Карта землі. Можуть, можуть е, досить сильно е, просуватись в тому напрямку. Авдіївка, що буде в найближчі дні. Багато смертей. Дуже багато смертей. Пожежі, смерті, руйнування будинків, також руйнування по десятки пентаклі техніки. Що буде в Авдіївці відбуватись? Справедливість. Угу. А чия перемога? Перемога чия? Бачите, багато ударів, багато буде швидкі, швидкі дії, якісь просування. Бачите, хитрий план по жриці. Ось він тут. А що там з українського боку в Авдіївці, що буде відбуватись з нашої сторони? Бачите, в наших тупік і башня падає. Тупік, башня і карта страху. Ну, можуть втратити дійсно якісь території. Вони пішли в наступ. Всі чекали, що вони, що вони підуть на Куп'янське, а вони пішли на Авдіївки. Проведена робота, план, бачите, сила. Вони зібрали силу. Вони туди збирали силу, проводили роботу, і в них план по Авдіївці. Наші захищаються, бачите, захищаються. Що буде в Авдіївці далі? Поразка на кого падає? Ну, там дуже важка ситуація якась може бути. Бачите, будуть руйнувати місто. Будуть руйнувати місто, багато жертв, карта смерті. Ну, давайте прямо запитаємо, чи зможуть вони просунутись. Армія Р Ф. Чи зможе армія Р Ф? Так, зараз я. Так, чи зможе армія Р Ф просунутись на Авдіївському напрямку? Чи може армія, чи зможе армія, армія Р Ф в найближчі дні просунутись по Авдіївському напрямку? Чи зможе армія Р Ф? Угу. Ну, дай Боже, щоб так і було. Дивіться, карта пасиву. Тобто спроби будуть, але все ж таки м, іде відлюдник і карта пасиву на їхні дії. Тобто в них нічого не вийде. Колесниця, десятка мечів. Ну, бачите, їхня колесниця, тобто їхній прорив йде по десятки мечів. Завершення, десятка мечів, ну, тобто багато жертв і е, план буде невдалий. Хай так і буде. Хай так і буде. Все буде по справедливості. Бачите, по справедливості. Хай так і буде.
Так, наступне питання. Подивимося. Подивимося. Так, сьогодні десяте жовтня. Що відносне затишшя на території України? Ну, якщо можна так сказати. Що задумав е, ворог, що задумав е, Кремль та військове керівництво Росії? Що вони задумали стосовно України? Що вони задумали? Який в них задум відносно України? Сьогодні десяте жовтня, двадцять третій рік. Що задумав ворог? Росія. Відлюдник, четвірка жезлів. Зараз ще давайте добавлю, що задумав ворог. Планує щось. Ага, він чекає, що від миру не буде нам допомоги. Це по-перше. Бачите, п'ятірка пентаклів. Не буде допомоги для нашої країни. Ось це вони вичікують. Вичікують, що буде з нашою допомогою. Що задумав ворог, Р Ф, Кремль, військове керівництво Росії стосовно України. Сьогодні десяте жовтня. Які в них плани, задуми, що вони задумали? Важка якась ситуація. Це карта як просування, десь прорив, десь зробити прорив, влаштувати важку ситуацію. Що ще задумав ворог? Змінити ситуацію. Їм потрібно змінити ситуацію, колесо фортуни, щоб були вибори. Тобто вибори – це м, домовленості і е, зупинка військових дій. Те, що їм потрібно на якийсь час, щоб зібратися з силами. Оце їхні плани. Оце їхня, оце їхня, дивіться, це їхня перемога у війні. Це їхній план. Їм потрібно м, зробити десь прорив, важку ситуацію на фронті, щоб е, Зеленський пішов на домовленості і була е, зупинка, заморозка у цих військових дій. Ну, давайте подивимось, що вони будуть робити. Їхні дії. Їхні дії. Які будуть дії Кремля, військового керівництва Росії в найближчі дні? Які будуть дії Кремля, військового керівництва Росії в найближчі дні відносно України? Дивимося вже на дії, які будуть дії. Дії відносно України, які знов домовленості, бачите?
Ну, бачите, знов домовленості, десь буде колесниця, тобто десь піде наступ, колесниця. Що будуть робити? Так, як, якийсь хитрий план, бачите, якась робота була зроблена, було якесь планування, щось таке хитре, ну, як, як завжди. Якийсь хитрий план, що вони будуть робити в найближчі дні. Так, башня і уход. Ага. Буде е, на фронті, на фронті це буде дуже сильний обстріл, щоб наші пішли, бачите, їм треба, щоб наші, їм потрібно, щоб наші десь посунулись і відійшли від своїх позицій. Їм потрібно якесь просування на фронті. Що вони будуть робити? Сила. Ну, бачите, збирають сили або вже зібрали силу. Зібрали силу, що будуть робити? Будуть йти до своєї цілі, до своєї мети. Бачите, якісь швидкі дії. Або це вже відбувається, або ось-ось вже це буде відбуватися. Йдуть до своєї мети, а мета в них перемовини. Е, А на решті позицій будуть тримати ось карта оборони. Так, і давайте запитаємо дії. Ні, дії ми не будемо запитувати. Чи знають наші, наші е, всі спецслужби, військові українські, наша розвідка, чи знає план ворога? Чи знає план ворога? Наша розвідка, наші військові, чи знають е, план ворога? Е, ну, трійка мечів каже чітко, е, точно в ціль, е, прям в серце. Бачите, чітко знають план, тому що це чіткий план, вони його знають. Вони зможуть, е, зможуть цьому завадити їхньому плану. Наші українські військові зможуть завадити плану ворога. Зможуть завадити плану ворога. Я думаю, що так, зможуть. Зможуть. Вони щось, ну, ось оборона, тримають оборону. Ну, дуже важко. Чи зможуть завадити плану ворога? Я все ж таки думаю, що зможуть завадити. Король мечів, військові, бачите, зміну ситуації, на якось змінити ситуацію на свій бік. Карта атаки, бачите. З обох боків йде атака.
Так, давайте ще подивимось на оракулі, що нам скаже оракул. Давайте запитаємо спочатку про Авдіївку. Так, Авдіївка. Сьогодні десяте жовтня. Авдіївський напрямок, Авдіївський фронт. Що зараз відбувається зі сторони ворога? Що він запланував і що зараз? Ну, бачите, воїн, йде наступ, карта воїна. Е, йде наступ, йде вогонь, тобто обстріли, там просто пекло. Обстрілюють з повітря, е, з землі, вогонь, все горить. Вони хочуть по карті Радуга захопити якусь частину територій. Авдіївський напрямок. Бачите, небезпека з повітря йде, воздух і воїн. Небезпека з повітря, тобто це з літаків йдуть обстріли. Дай Бог, щоб їхній план пішов по ілюзії, тому що карта ілюзії, карта дурня падає. Да, карта е, наказання. Я думаю, вони там отримують по заслузі і в них нічого не вийде. Дай Боже, хай таке буде на Авдіївському напрямку. Тепер давайте подивимося плани Кремля на оракулі. Так, плани Кремля, плани Р Ф, плани військового керівництва Росії стосовно України в найближчі, найближчий тиждень. Сьогодні десяте жовтня, двадцять третій рік. Які плани у Кремля, у військового керівництва Росії стосовно України? Які в них там плани в найближчий тиждень? Що планують? Так, ну знову воїтельниця. Ну, обстріли планують. Обстріли планують. І е, там, де, бачите, та територія, де було воздержання, тобто де було більш-менш затища, вони пішли туди атакою. Воїтельниця на воздержання, на затища. Пішла туди башня. Що планує ворог? Угу, диявол. Болезни. Йому потрібно дійсно захопити якусь територію зараз. Бачите, диявол дуже... Карта болезни – це люди, люди страждають, це жертви у війні, це руйнація тіла, бачите? Зруйнувати всі наші плани. Що планує Р Ф та Кремль найближчий тиждень? Заморозка їм потрібна, бачите, заморозка. Ну, вона йде по ілюзії, дай Бог, щоб це було по ілюзії. Дуже пристальна, пристальна увага. Що планує Кремль? Карта дурня.
Ну так, їм потрібна земля, вони, потріб... е, вони хочуть захопити. Бачите, ключ, хочуть знайти десь слабкі місця. Зрадники є, десь хочуть знайти слабкі місця на фронті. Ну так, бачите, карта воїна, змія. Так, зрадники. Серед наших воїнів є зрадники, карти кажуть, які їм все розповідають, їм все доносять. Є зрадники. Ось карта зрадників військових, а ось вони їм Р Ф, е, Росії все докладують, здають. Так, плани ворога. Ну, ось такі на сьогоднішній день я бачу в них плани. Але вони, слава Богу, йдуть по ілюзії. Хай так і буде, хай нічого в них не вийде, хай вони вже пощезнуть з нашої землі. С- е, Пишіть свої запитання по цим відео, можливо, є м, про Україну, про світ, м, що кого цікавить, е, все, на все е, постараюсь повідповідати по можливості та зняти відео. Всім гарного вечора.